Добрий день, шановні колеги. Напередодні нашого професійного свята нас прийшли привітати представники нашої адміністрації і в їхньому лиці Жукотанський Дмитро. Прошу вас до слова, а ми тоді далі приєднаємося. Прошу вас.
Хорошо, дякую вам. Шановні медичні працівники, мені дуже приємно бути присутнім тут, мені дуже приємно бачити вас, і я хотів би декілька слів сказати від адміністрації міста в цілому. Я в першу чергу хочу подякувати за ваш труд, тому що для громади в цілому це важлива місія і для людей це необхідна послуга, ту, яку ви надаєте нам, людям, і в цілому забезпечуєте життєдіяльність і здоров'я, відповідаєте за здоров'я наших людей. Я хотів би декілька слів сказати про те, щоб вас ввести в курс діла, про те, що ми як громада, і я мав можливість презентувати нашу громаду, і в тому числі і лікарні наші, на світовій арені в Римі, в Італії. У нас були пропрацьовані великі проекти, Тетяна Іванівна і Анатолій Павлович знають за ці всі речі. Ми презентували багато речей, які пов'язані із медичним напрямком. У нас була як реабілітаційний центр водолікарня, тому що вони зараз з опорно-руховим апаратом і виконують таку функцію. І лікарня була теж як можливості розширення, і ми шукаємо донорів, шукаємо інвесторів, які дадуть можливості нам збільшити площі, покращити умови, зробити те, що десь потенційно не можемо ми зробити. Ми не можемо зробити за рахунок того, що на сьогоднішній день Міністерство фінансів у нас, ну вони так називають, мобілізовує фінансовий ресурс. У нас є реверсна дотація, велика відносно реверсна дотація порівняно з минулими роками. І вони забирають цю суму на потреби армії, на потреби бюджетні, на потреби різні, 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 які, можливо, навіть перерахунки, які можуть бути між іншими громадами. Тому у нас завдяки великим, великим компаніям, в тому числі і МХП, які в Атланті, які великі фермерські господарства, які сплачують податки, і ми маємо спроможність, фінансову спроможність, як утримувати різні заклади, так і робити інфраструктурні покращення. Ви бачите, ми пробуємо трансформувати не тільки Миронівку, а й медичні заклади. Можливо, не в такому темпі, як хотілося би, але давайте ми наберемось терпіння і разом потрошечку будемо це все змінювати, покращувати. У нас повний діалог, повна відкритість, повне розуміння між адміністрацією лікарень і між адміністрацією міста. У нас абсолютно відкриті відносини, повне розуміння, ми знаходимо консенсус у будь-яких рішеннях, які б хотілося б реалізувати і виставити пріоритет. Це так обобщенно вам трішечки наших глобальних питань, в яких ми всі разом живемо. Також ми боремося за те, щоб залучити сюди, ви знаєте, індустріальний парк ми створили.
Маємо залучити сюди інвесторів для того, щоб збільшити кількість виробництв і збільшити робочих місць. Друге, це те, що ми працюємо і боремося над тим, щоб залучити сюди житловий фонд. Є місія Хансона, є такий меценат, який приїжджає з Америки і пробує бачити інші різні громади України, які потребують вкладень і житлового фонду, збільшення житлового фонду. Нас вони бачать десь на плюс-мінус 500 квартир. Близько 1500 житлового фонду – це те, що ми боремося за те, ну і розумієте, що 1500 житлового фонду – це ті люди, які прийдуть до вас. Дав би Бог, щоб не приходили, але прийдуть. Тому дуже так поверхнево я вам пояснив і розказав те нашу діяльність, дуже, дуже мало, насправді її дуже багато і глибоко, і в різних сферах, і в різних процесах. Але це для того, щоб ви мали і в курсі діла були того, що відбувається за межами лікарні і по нашій громаді, по нашому місту. Я тепер до предметності. Мені дуже приємно, ще раз повторюсь, бути тут. Мені дуже приємно бачити вас і говорити вам якісь слова вдячності, тому що можливості отак зібрати не завжди є, ні часу, ні можливості. Зараз вона є. Я вітаю вас із наступаючим святом. Я хочу, щоб у вас були ті люди, які дійсно вдячні за ваш труд і за вашу діяльність. Я хочу, щоб вони були виключно і з розумінням відносились до вас, тому що ваша послуга для них дуже важлива. Іноді оці емоції, роздражительність і так далі, вона впливає на те, що ви її, по суті, накопичуєте в собі. Важко, розумію. У нас теж є таке. Ми не лікарі, але теж сталкуємося з цим іноді людським недовольством. Але ви робите велику місію. Ми вам дуже вдячні. Бажаю вам міцного здоров'я. Хочу, щоб ви були теж задоволені життям, були в комфорті і жизнерадісні. І швидше нам мирного неба. Дякую. Є Таня, яка трошечки допоможе. Ми озвучуємо, кому саме подяку ми будемо надавати. І прошу вас виходити до нас, ми будемо передавати.
Чемерис Ірина Володимирівна.
Давайте сфотографуємо. Ось так.
Майданник Руслана Сергіївна.
Дякую вам.
Глоба Тетяна Володимирівна. Хоменко Любов Іванівна. Іщенко Ірина Володимирівна.
Тіщенко Олена Петрівна.
Вітаю вас. Так.
Мкртумян Іветта Вадимівна. Сушко Олена Михайлівна. Євтушенко Ольга Петрівна. Вірич Галина Петрівна. Солона Ольга Васильівна. Світко Людмила Миколаївна. Уварова Валентина Дмитрівна. Юрківська Наталія Васильівна.
Да, а це грамоти вже від департамента. У мене ще є теж така одна із невеличких ніж як обласного депутата, і от від департамента області теж декілька грамот.
Бесараб Альона Юріївна. Торчеус Альбіна Михайлівна.
Немає, в неї маленька дитина, я їй все передам.
Вона ще й наш депутат, до речі.
Депутат, да, я їй передам. Так що привітайте нашу колегу.
Дуже дякую.
Дякую.
Ну що, я хотів би приєднатися до тих побажань. Сьогодні такий чудовий день, літній. Саме перше хотілося, щоб була перемога і був мир. Ми завжди це недооцінювали. А саме дороге все, щоб був спокій і всі живі. Ви вибрали таку тяжолу роботу, вона не оцінена, на жаль, в нашому суспільстві. Ось, але її треба виконувати чесно, добре, віддаючи свої всі вміння, знання, і все добро нести людям, а вам і вашим сім'ям щастя, здоров'я. До цих нагород ще є наказ, там невеличка фінансова підтримка, щоб ви працювали ще краще, щоб в слідуючому році були показники ще кращі, і ми мали можливість святкувати ще з більшими преміями, да, і вищими зарплатами. Тому вам здоров'я, спільно працювати ще багато-багато років. Я хотів би зараз подякувати нашим депутатам. Багато що робиться для того, щоб ми жили хорошо. Вони з розумінням до цього відносяться, все роблять, щоб ми ставали краще і вижили в тих складних умовах, які, на жаль, склалися в нашій державі. То я їм теж дякую, тому що вони в якійсь мірі причетні до цього свята, що ми його можемо празднувати, ну, навіть і тут. Да, і щось робимо, кудись йдемо, і йдемо, мені кажеться, добре в майбутнє. Тому здоров'я вам і щастя всім.
Не буду вас затримувати, але хочу сказати ті слова вдячності кожному присутньому тут. І хочу нагадати, колеги, шануймося, є первинка, є вторинка. Без первинки нікуди і без вторинки нікуди. Тому давайте не розмежовувати нашу роботу і шанувати, і знати кожного, нас не так багато, хто до кого направив, і є в нас комунікації. Так як ми дружно зібралися в такому залі, маю надію, і в ЦПМСД буде такий актовий зал, і ви до нас прийдете. Тому хочу ще раз проговорити, не буду дублювати. Миру, добра нашим закладам, нашій Україні, процвітання нашій державі і перемоги. А ми робимо велику справу тут і робимо її разом. Слова подяки керівництву нашої громади, бо ми бачимо, що за час війни зроблено багато роботи, і це нас зближує. Давайте будемо всі здорові і бажаю вам сьогодні гарного святкування.
Напередодні нашого професійного свята хочу привітати вас з цим святом, побажати усім в першу чергу здоров'я, як ментального, так і фізичного. Хочу побажати добробуту у ваших сім'ях, мирного неба над головою, щоб таке мирне небо, як хоч би сьогодні у нас було найдовше. Хочу побажати вам любові, наснаги і Божого благословіння, за відданість своїй професії, професіоналізм і добросовісність у виконанні своїх обов'язків від профспілкового комітету. Хочу вас всіх привітати і нагородити у вигляді грошової премії наступних працівників. Від Центру первинної медичної допомоги це Товстенко Олександр Анатолійович, за господарством, Шевченко Олексій Леонідович, сімейний лікар амбулаторії села Козин, Хоменко Іван Михайлович, водій, Токарчук Віталій Леонідович, водій амбулаторії села Шандра, Чорноусенко Наталія Миколаївна, фельдшер села Козин, Терещенко Олександр Володимирович, медбрат Центру первинної медичної допомоги, Мартиченко Ірина Дмитрівна, бухгалтер Центру первинної медичної допомоги, Клімчук Ніна Петрівна, сімейний лікар амбулаторії Карапиші. Від КНП Миронівська ОБЛ нагороджуються слідуючі працівники. Коваленко Галина Олексіївна, медична сестра приймального відділення. Содель Аліна Володимирівна, рентген-лаборант. Біловецький Костянтин Володимирович, лікар відділення інтенсивної терапії реанімації. Кутішенко Світлана Петрівна, молодша сестра. Герасименко Галина Вікторівна, лаборант. Ігнатенко Алла Валеріївна, медична сестра терапевтичного відділення. Сьоміна Світлана Олексіївна, молодша медична сестра терапевтичного відділення. Боровик Галина Іванівна, медична сестра оперативного блоку. Гризун Ольга Андріївна, молодша медсестра операційного блоку. Червенко Валентина Миколаївна і Сорока Валентина Іванівна, буфетчиця хірургічного відділення. Козак Людмила Миколаївна, молодша медична сестра хірургічного відділення. Корпішко Яна Михайлівна, медична сестра дитячого відділення. Мохова Галина Анатоліївна, молодша медсестра дитячого відділення. Оганесян Тетяна Григорівна, медична сестра поліклінічного відділення. Соколенко Валентина Федорівна, лікар-акушер-гінеколог. Манжелій Надія Петрівна, молодша медична сестра поліклінічного відділення. Заболотня Тетяна Анатоліївна, лікар-невролог. Сіренко Сергій Миколайович, електрик. Мірошниченко Костянтин Андрійович, інженер з охорони праці. Євтушенко Ольга Петрівна, молодша медсестра. І Андрущенко Алла Анатоліївна, помічник кухаря. Вдячні вам всім за вашу працю, натхнення, ну і Божого благословення, щоб ми жили в мирі, злагоді і любові.